Мої любі учні, рада вас вітати на уроках фізичної культури. На жаль, ми з вами змушені розпочинати цей навчальний рік дистанційно. Але я впевнена, що зовсім скоро ми з вами повернемося до нашого рідного села, ми зайдемо до нашого рідного ліцею, ми обов'язково прийдемо до нашої найкращої, найновішої, найсвітлішої і найріднішої спортивної зали. І все у нас буде добре, тому що ми українці, ми незламні, ми непереможні і правда на нашій стороні. А зараз я пропоную вам разом зі мною виконати комплекс загально-розвивальних вправ. Ви бачите, я знаходжусь на вулиці. Погода в мене гарна, трішечки пасмурно, але вітру немає, температура також добра. І я вам також рекомендую, якщо у вас є така можливість, якщо у вас є безпечні умови для того, щоб вийти на заняття на вулицю, також вийти на вулицю. І розпочинаємо. Ставимо ручки на пояс і розпочинаємо з нахилів голови. Поїхали! Продовжуємо в сторони повороти. Нахили. Покрутили голівкою в одну сторону, в іншу. Дуже добре. Продовжуємо. Плечі. Опускаємо ручки вниз і підйом плеча правого вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ліве. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кругові рухи. Праве плече вперед. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ліве. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ліве. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два плеча вперед. Плеча назад.
Дуже добре, струсили ручки. І продовжуємо. Руки в сторону, кулачки, кулачки вперед, кулачки назад. В ліктьових суглобах вперед, в ліктьових суглобах назад, в плечових суглобах вперед, назад. Дуже добре. Продовжуємо ривки. Права рука вверх. Разом зі мною. Ліва вгору. Раз, два. Ліва вгору. Раз, два. Ліва вгору. Раз, два. Закінчуємо вправо. Ривки в сторони. Ручки перед собою. Раз, раз. Повернулись. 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 Продовжуємо нахили тулуба в сторони. Раз, два. Вирівнялись. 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 Раз, два. Вирівнялися. Залишаємо ручки на поясі і продовжуємо нахили вперед і в сторони. Вперед, вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо. І продовжуємо в іншу сторону. Вперед. Тепер вправо, назад, вліво. Вперед, вправо, назад, вліво. Вперед, вправо, назад, вліво. І останній раз, назад, вліво. Продовжуємо нахили вперед. Піднімаємо ручки догори. Мене не зовсім видно, я трошки відійду.
І розпочинаємо нахили. Права ніжка до підлоги, ліва, вирівнялись. Права до підлоги, ліва, вирівнялись. Права до підлоги, ліва, вирівнялися. Права до підлоги, ліва, вирівнялися. І з іншої ніжки права, вирівнялися. Ліва посередині, права, вирівнялись. Ліва посередині, права, вирівнялись і ліва. Права. Відпочиваємо з вами. Відпочиваємо трішечки, трошки відновлюємо наше дихання і продовжуємо вправи для наших ніжок. Наше зараз завдання, ми будемо підніматися на п'ятку і на носочки. Носочки, п'ятка, носочки, п'ятка, носочки, п'ятка, носочки, п'ятка, носочки, п'ятка, носочки, п'ятка. Наступна вправа. Захвачуємо нашу одну ніжку і разом зі мною. Раз, два, три. Опустили. Раз. Тримаємо рівновагу. Два, три. Опустили. Раз, два, три. Опустили. Раз, два, три. Опустили. Раз, два, три. Опустили. Раз, два, три. Опустили. Відпочиваємо. Я повернусь до вас боком. Продовжуємо махи. Спочатку з хлопком під ногою. Раз, раз. Відпочиваємо. І ставимо ручки на пояс. Назад. Мах. Дуже добре, відпочиваємо. І останнє наше завдання на сьогодні ми з вами виконуємо десять присідань. Готові? Ставимо зручно ніжки на ширину плеч. Пригадуємо, що п'ятки не відриваються від підлоги. І разом зі мною поїхали. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо.
Я вам нагадую, що перед тим, як виконувати загально-розвивальні вправи, потрібно розігріти свій організм. Тому обов'язково перед початком загально-розвивальних вправ потрібно зробити невеличку пробіжку. Якщо у вас є можливість, зробіть трихвилинний біг на вулиці. Якщо немає, то вдома на місці. Це також можливо і це також дуже корисно. Рада була з вами бачитися. На все добре, до скорих зустрічей!